Всім привіт! Сьогодні я вирішив записати гайд на A M X M чотири п'ятдесят чотири, топовий французький тяжик десятого рівня. Я його нарешті собі прокачав, поставив топову пушку на п'ятсот шістдесят альфи, а не на чотириста. Ну, на чотириста можете дивитися, в неї, в принципі, можна грати, але я е, дав свободочки і все-таки взяв собі топову, як то кажуть, топову пушку. Е, вона досить непогано пробиває. Е, двісті дев'яносто шість ББшкою. В неї і голда ББшка, і е, звичайний снаряд, це є бронебійний. Звичайний пробиває двісті п'ятдесят, досить таки непогано, но голдою двісті дев'яносто шість пробивати, це, знаєте, бачите самі двісті вісімдесят три середній пробивання броні на дистанції. Воно не сильно, так скажемо, падає, да, коштує чотири вісімсот, але що маємо? І фугасік такий собі чотириста вісімдесят вісімсот з середнім бронепробиттям шістдесят п'ять. Так, що у нас виходить по ДПМу? Відтоді в мене поки що ДПМ три тисячі, але він трошки, як то кажуть, зафейлений через екіпаж. В принципі, в принципі, ми можемо, ми можемо його навіть трошки апнути, якщо так, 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 додати до порівняння. Якщо я зараз тут стопроцентовий екіпаж, отдам три тисячі тринадцять. Ну, не сильно багато, але, але що маємо, як то кажуть. Е, так, що ми маємо по міцності? Ми маємо міцність дві тисячі чотириста двадцять. Це непогана кількість ХП. Е, по, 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 е, самому корпусу, по самому цьому вот, е, досить таки сильний, потужний танчик. Е, блін, ну, він танкує. Він може танкувати В Л Д, він може танкувати Н Л Д. Да, якщо ви будете стояти просто, то ВЛДшка буде битися. Але ви маєте розуміти, що тут правильно треба виїжджати із-за кута якогось здання, насипі і тому подібні, подібного. Того, що, наприклад, якщо ви будете танкувати ромбом, тут ромбом взагалі не варто танкувати. Ви маєте знати, що ви будете підставляти якусь одну з щок, і вам треба буде виїжджати прям, щоб було закрите. Закрита сама щока, і ви виїжджаєте от таким от чином. Щоб ця от сторона закрита, ви виїхали тут, тут привідьоночки під триста, під триста, ви такі виїхали, дали тичечку. Все, маска, звичайно, пробивається, тут триста міліметрів, тобто, ну, такое. Даже можна знайти, от, двісті дев'яносто сім можна знайти, але це треба попасти, типу, з нашої точності в грі це не така велика задачка. І лючок сто сімдесят міліметрів. Так що, от такий у нас танчик. М, Досить таки непоганий корпус, досить таки непогана башня, якщо вміти грати. З приводу польової модернізації, тут я, на жаль, поки що нічого не прокачував, але е, що вам треба? Вам треба сім до збереженої, вам треба до швидкості зведення, тому що точність в нашій грі це таке собі діло. Е, я би тут переважно беру до огляду, але це ваше діло, можна взяти антистан м, до горизонтального наведення, і тут можна взяти теж оф... либо антистан, либо це от. Ну, я би, до речі, радив брати до розкиду. І, в принципі, в принципі, давайте зайдемо вже в бій. Так, о, непогано. Попадаємо, до речі, на карту Вестфілд. Хоча з двома артами, але сетапчик досить таки непоганий. З неприємного дві арти. З приємного того, що тут є і ІС, і ес те два, і якась там ФВшка. Ну, не сильно такі жорсткі танки. То можна проти них грати, але ФВшка. Ой, ФВшка, але артам нам тут, думаю, не дасть адекватно зіграти. УВН у нас мінус вісім, де як, в принципі, на ці, на цей холм, на цю горочку його повністю хватить, просто треба акуратно грати з артою.
Зараз глянемо, хто кого.
Наші хлопчики... О, у нас два сім дев'ять є, боже, боже, який це позорі... позорний танк, пососний. Я би проїхав, до речі, тут вот, але я не думаю, що мені хтось дасть сюди сильно проїхати.
З'явився.
Угу.
И это топовый дамаг!
Даємо Мінотавру. Буде підставлятись і відставлятись.
Запаска є, а то гавкнеться.
Ну, от хай два сім дев'ять і грає проти нього, а я собі возьму фазіка на Так, він щось розуміє, цей фазендич. Фазендич щось там розуміє. На жаль, не пробиваємо. Слухайте, там Мінотавр підставляється, можна, я думаю. А цей як здох. О, боже,
Пошкодження
Куда поехал?
боже.
гусениці.
Чемодан забыл.
Шанс розриву збільшено.
Боже, боже.
Механіку! Гусеницю збита. Гусениця відновлена.
А як грати в цьому сетапі?
Можна їхати. Запаску поставили.
Хтось мені пояснить, що моя арта не надто прям.
И это сто побитого.
Даємо. Даємо одненьку. Слухайте, а що в них по... В них як тігр не світився, він, мабуть, десь тут сидить, контрить. Є сто в нас не дуже розумну позицію вибирає. Слухайте, я не знаю. Там є гулечка, мала би її грати десь. Блін, я цього не підконтрю, на жаль. Цю обіз'яночку. А що робить два сім дев'ять? Розумію. Цього. Ще не поняв. Блін, ну ладно, я не хочу получати. Повезло, повезло. Я таки чесно не зрозумів, що зробив два сім дев'ять. Єбанчик. Ну, не то слово. Тут, як то кажуть, вже все. Ісус Іванович. Ісус Іванович зараз намалюється. А якщо б арти забрали. О, бро. Я би вийшов. Ой-ой-ой-ой-ой. Заїньки ви мої.
Царская альфа.
Даємо по цьому. Якщо би цей от. Угу. Не, як тігр тут. Тігр тут грає. Ну, то добре. Що я скажу? Да, соточка його вибирає. Так, ці заїньки вже проіграли. М.
Отак!
Даємо по ісу.
Є!
А у нас ще є шанси щось накидати.
Чоботи крадуть.
Якщо мені артилеріст дасть.
Ага, а ось маєш.
Але він не дає.
Хрін на нього.
Ціль зрозумів. Ой, як ввійшло. А грець з ним.
На жаль.
Отут нас і поховав.
Даємо три чотириста. Ну, команда повністю неадекватна. Я не знаю, цей два сім дев'ять, це куплений якийсь аккаунт, чи що це. Ну, це просто геній. Він е- вкотив в групу танків, е- повністю злив свою імбову броню, бо він міг тут стояти, тут прокотити, вбити цього мінотавра голдою і прокотити сюди, але він вирішив просто вкотити в тих чуваків, забити на мінотавра і все. Е, так що такий бій, ви побачили, як він грає від УВНів, досить таки непогано. Досить таки альфова пушечка, того що там за пару шотів буквально у мене вже три п'ятсот урону. І давайте подивимося на результати бою. Це, в принципі, в поганому ще бою я зумів накидати три, вон, три чотириста. Це просто такі у вас бої будуть переважно по КД. Ну, е, самі бачите <laughs> мою сотку і два сім дев'ятого, так що е, підписуйтесь на канал і стежте за україномовним контентом та допомагайте йому просуватися вгору. Е, це не тільки, по суті, мене стосується, а й багато інших блогерів, які стараються для вас щось зробити. Так що всім до зустрічі!